Я критикував напередодні 2023 рекомендації Європейського товариства гіпертензії за їх визначення гіпертензії. У цьому визначенні не пахне ні індивідуальністю людського організму, тому що по ньому всіх треба стригти під один гребінець 140 на 90, за невеликими винятками 160 на 90 у людей похилого віку від 80 років. І немає артеріальної гіпертензії як такої, бо її не можна діагностувати поза оцінкою загального стану здоров'я людини. Лікар має справу з пацієнтом, а не хворобою. У нього високий тиск є просто високий тиск, який далеко не завжди з артеріальною гіпертензією пов'язаний. Сподіваюсь, якщо подивитеся згадане відео, погодитеся з моїми аргументами. Зараз хочу зупинитися на тому, що домовляють і чого не домовляють ці рекомендації відносно яким же має бути найкращий артеріальний тиск. Біс поплутав укладачів 2023 рекомендацій. Вони пишуть, що серцево-судинні ризики починаються з підвищенням тиску після 115 на 75. Як би не так. Ризики ці за будь-якого тиску. Якщо, наприклад, тиск 115 на 75 і менше, це вже на всі 100% артеріальна гіпотензія і дещо з іншими природно, але серцево-судинними ризиками. Що одному цей тиск добрий, іншому зовсім погано або навпаки. Ось і виходить висновок, який для мене зробив мій колишній учень, а тепер колега з науки та лікарської практики з Ашкелону Володя Шляховер, що найкращий тиск 0 на 0, тобто коли не народився або вже віддав Богу душу. Я сподіваюся, ви зрозуміли, що у кожного своя норма тиску і саме на неї треба опиратися в допомозі пацієнтам. Якщо серйозно, дрібною рибою почали займатися Європейське товариство гіпертензії та інші товариства, краплені виробниками та продавцями ліків та медичної техніки. Так що, колеги-медики, моя порада – гайдлайни всякі до уваги брати, але чільне місце ставити виключно інтерес своїх пацієнтів. Дякую за лайки та розповсюдження відео.